Колеги, всі ознайомились з порядком денним, який був надісланий вам на поштові скриньки? Всі. Отже, чи... пропоную голосувати за порядок денний з... за основу і в цілому. Хто за? Добре, дякую. Юрій Юрійович, будь ласка. Е, отже, переходимо до порядку денного засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я та материнства. Питання два два про розгляд письмових листів керівників органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій. Питання два один про розгляд листа управління майном спільної власності обласної ради номер сто двадцять чотири від десятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року щодо проекту рішення про передачу цілісного майнового комплексу К Н П Львівська обласна клінічна лікарня зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Львівської області у державну власність. Доповідає е, керівник управління майном Андрій Білоус, також е, депар-, керівник департаменту охорони здоров'я Наталія Літвінська. Будь ласка, пан Андрій.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Доброго дня.
Відповідно до за дорученням вашої комісії, управління майном підготувало проект рішення про надання згоду на безоплатну передачу цілісного майнового комплексу комунального некомерційного підприємства Львівська обласна обласної ради Львівська обласна клінічна лікарня зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Львівської області у державну власність. Е, ну, складається буквально, є преамбула, де перелік перераховано листи, які ми отримали від Міністерства охорони здоров'я, від Львівського медичного університету, попередній висновок комісії, так, згаданий. І три, і є буквально чотири пункти. Значить, ну, в принципі, роздано, чи треба мені їх зачитувати? Я думаю, що суть зрозуміла. Головне, що ми, ну, в варіанті, який ми пропонуємо, надаємо згоду на передачу зі спільної власності, вказано е, з, з метою подальшого приєднання, ми це е, наголосили на цьому, приєднання до Львівського національного медичного університету, відразу вказали призначення, що має з тим майном бути, вказаний цілісний майновий комплекс, який знаходиться на вулиці Чернігівській, сім у Львові, вказані кадастрові номера земельних ділянок, на яких знаходяться споруди обласної клінічної лікарні, ну і далі технологічно розписано, хто коли і що має зробити.
Добре, дякую. Пані Наталя.
Враховуючи тенденції в галузі охорони здоров'я, ми, ми розуміємо, куди буде рухатися далі освіта і як буде відбуватися розвиток в галузі охорони здоров'я, міжнародний досвід. Вважаємо, рішення є на часі, як Департамент охорони здоров'я. Вважаємо, що і підтримуємо таке рішення про передачу цілісного майнового комплексу і створення університетської клініки.
Добре, дя-, дякую.
Вважаємо його доцільним.
Михайло Михайлович, ви хочете щось відкоментувати?
Доброго дня. Е, майновий комплекс ми передаємо, а що о, з працівниками?
Орест Мирославович, чи управління майном, хто хоче надати коментар?
Я можу відкоментувати, наскільки я розумію, юридично ми цю історію проходили вже з лікарні залізниці, що люди знаходяться і взаємо і трудові відносини регулюються в межах трудового законодавства, і людей, трудовий колектив як майно не можна прописати, і це юридично неможливо виписати. Тому е, за людей, тобто про людей ми точно всіх беремо, а ми, якщо потрібно, то університет готовий написати відповідний лист гарантійний. Ми таким чином проходили по університетській лікарні теперішній, що ми справді працевлаштуємо усіх працівників, які є на момент ну, будуть на момент переходу, якщо таке рішення буде прийнято. Тобто ми обходилися гарантійним листом, бо навіть на етапі проходження Кабінету міністрів фактично цей пункт, який звучав про те, що щодо колективу, то юристи трактують, що в межах трудового законодавства нема. Тобто це у нас не є країна, ми не можемо людей передати чи щось з ними зробити. Тобто вони абсолютно в межах трудового кодексу.
Добре, дякую. Ярослав Гасяк, будь ласка.
Та, шановні колеги, я хотів також наголосити, що в квітні двадцять четвертого року було прийнято закон про внесення змін до Кодексу законів про працю України щодо трудових відносин при передачі суб'єкта господарювання. Це, власне, той закон, який ми вже керувалися при реорганізації наших інших закладів. І тут є норма, яка, напевно, вже розвінчує всі ті побоювання працівників і в інших сферах при передачі. Тобто норма звучить так: у разі передачі суб'єкта господарювання трудові відносини працівників продовжуються з набувачем. Права і обов'язки з трудовими договорами, що існували між працівниками і відчужувачами, переходять до набувача. Тобто всі трудові, трудові відносини зберігаються.
Тобто всі навіть відпустки маються на увазі?
Так.
Добре, але там заборгованості ніякої нема, розрахунку, що це, як це буде? Прошу? <laughs> Це важливо, надзвичайно. Добре, колеги. Отже, колеги-депутати, чи хтось ще має якусь, якісь питання, зауваження? Немає. Ну, пропоную підтримати дане питання, тому що ми розуміємо, що за цим майбутнє, і бачимо досвід в інших країнах, як це відбувається. І я сама медик, яка навчалася, правда, не в медичному університеті міста Львова, а в місті Тернополі. Але я розумію, наскільки це ем, зручно, наскільки це правильно, як коли це все відбувається єдиним комплексом, і наскільки це, скажімо, зберігає нервову систему і самих студентів, і, зокрема, викладачів. Колеги, пропоную підтримати дане питання. Хто за?
Дякую. Отже, переходимо до питання два два про розгляд листа Стрийської міської лікарні <clears throat> від двадцять восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року щодо передачі в оперативне управління на баланс К Н П Т М О С М О Л нежитлову будівлю К Н П ЛОР Львівський регіональний фтизіопульмонологічний клінічний лікувально-діагностичний центр по вулиці Дрогобицькій, п'ятдесят А у місті Стрию. Доповідає Андрій Білоус і е, директор департаменту Наталія Літвінська. Також у нас ще є, зокрема, лист від е, Рака Любомира, що вони не заперечують. Ну, принагідно нагадую.
Так, отже, це є споруда, яка зараз, на жаль, перебуває в дуже такому вже стані руйнування. Там е, в нас були пропозиції також виставити її на аукціон, але вважаємо, що якщо є е, пропозиція від громади, якщо громада бачить, що вона потрібна їм для, власне, влаштування розвитку їхнього медичного об'єднання територіального, то, в принципі, вважаю за можливим передати цей, цей об'єкт з балансу, з балансу, ну, тут з власності Львівської обласної ради, власність оперативне управління. Е, оперативне управління. Ну, це ваше рішення, як шановні колеги. Ви, ми виконуємо, як ви сформулюєте, так скажемо, чи у власність, чи в оперативне управління. Ні, ну тут,
А що вони планують там зробити, якщо у вас є така інформація? Так.
ну, власне, воно буде ще предметом розгляду і на комісії майновій, яка відбудеться, напевне, в четвер. Але, тобто, оскільки ваша комісія раніше відбувається, то, відповідно, ми з точки зору, власне, розвитку медичних, медичної структури області, то
Чи є у вас інформація, що вони планують там робити?
вони, власне, хочуть для медичних потреб, хочуть розвивати там лікарню.
Лікарню, так? Угу. Окей. Наталія Євгенівна, щось відкоментуєте?
Ну, рівно те, що ви вже відкоментували, що в нас є лист від керівника закладу охорони здоров'я. Дане приміщення було структурним підрозділом, є структурним підрозділом Центру легеневого здоров'я, не використовується ним з дві тисячі дев'ятнадцятого року, знаходиться у занедбаному стані. Потреб у використанні його у майбутньому керівник закладу охорони здоров'я не бачить.
Добре. Колеги депутати, хтось має?
Верніше, потреби в ньому не бачить.
Не потрібної. Е, колеги, хтось має якісь питання, пропозиції? Е, ну, переда, власне, є пропозиція передати, напевно, таке в оперативне управління, а не у власність. Хто за те, щоб передати в оперативне управління даний майновий комплекс, який фактично не потрібний з клопотання листа керівника е, Любомира Рака на Стрийське Т М О? Хто за?
Дякую. Колеги, переходимо до наступного питання про розгляд листа К Н П Стрийської міської лікарні, е, Т М О Стрийська міська об'єднана лікарня від двадцять восьмого нуль шостого двадцять четвертого року щодо передачі, ну, тобто вони такі споріднені, та. Е, ну, але ми мусимо за нього, у нас воно йде двома питаннями, ну, технічно, та. Е, Щодо передачі в оперативне управління на баланс К Н П Т М О СМОЛ нежитлову будівлю К Н П ЛОР Львівський фти-, регіональний фтизіопульмонологічний клінічний лікувально-діагностичний центр по вулиці Гро-, Дрогобицькій, вибачаюсь, п'ятдесят А у місті Стрию. Тобто питання аналогічне, тобто хто за те, щоб передати, тому що в нас вони йдуть два, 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 три, хто за в оперативне управління на Стрийське Т М О. Михайло Михайлович?
Я не розумію, а це ж однакове питання.
Ну та, але Стрийського, та.
А, то ж міська рада все
Ви за. Всі за, так, колеги? Хто за?
з, з тими самими зауваженнями.
Так, в оперативне управління.
Так воно і так і написано.
Добре, колеги. Отже, всі за. Дякую. Наступне питання два чотири про розгляд листа Львівської обласної військової адміністрації. Е, листа ну, вхідний нуль два сімнадцять двадцять три від двадцять сьомого нуль шостого двадцять четвертого року щодо розгляду актуалізованої стратегії розвитку Львівської області на період двадцять першого двадцять четвертого року доповідає пан Степан Куйбіда. Будь ласка, Степан.
Шановна комісія, всім доброго здоров'я. Отже, вже як вами було зазначено, ми надіслали вам актуалізовану стратегію розвитку Львівської області на період двадцять перший — двадцять сьомий років. Слід зазначити, що це ще не фінальна, скажімо так, версія, оскільки ми зараз є в процесі, ми, ми продовжуємо перебувати, скажімо так, в процесі стратегування, і станом на зараз ми працюємо з планом заходів з реалізації нашої стратегії, але щонайменше текстова аналітична частина, стратегічні операційні цілі та завдання ми вже, в принципі, маємо певні нариси, і якраз саме ці нариси ми відправили на розгляд депутатів для того, щоб ви змогли належ-, ну, оцінити, дати певну свою оцінку тому, що вже є напрацьовано, і у разі необхідності подати пропозиції, щоб Департамент економічної політики як підрозділ, який відповідає за опрацювання та зведення інформації, зміг це все збити докупи, і вже в той момент, коли ми будемо заходити в сесійну залу, щоб документ був повний, цілісний та відповідав вимогам часу. Тепер декілька коротких коментарів. Перше. Правова основа актуалізації. Наша з вами стратегія, яка є діюча, вона напрацьовувалась протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років.
Ми перший плановий підперіод двадцять перший двадцять третій роки від з цією стратегією пройшли пліч-опліч. Ем, якщо ви пригадуєте, на, в кінці двадцять третього року ми показували коротку аналітику про те, як виконувалися ці стратегічні та операційні цілі, а показник був трошки більше шістдесят п'яти відсотків, що в умовах військового стану, на мою суб'єктивну думку, є доволі непогано. Разом з тим є ряд нюансів. Нюанс перший. Коли стратегія напрацьовувалася, вона не мала в себе в основі нового адміністративно-територіального устрою, який був визначений у дві тисячі двадцятому році. Тобто мова йде про АТУ не тільки базового рівня, а субрегіонального. Друге, в двадцять другому році ми зазнали оновлення законодавчої бази, зокрема закону України про засади державної регіональної політики, які внесли деякі зміни в частині процесуальних норм і які підкреслили окремі питання, зокрема безпекові, які мають бути більш глибоко відображені в стратегічних документах. І третє, на що треба звернути тут увагу, то це ці зміни до закону так само зобов'язали нас, давайте скажемо так, посортувати, поскладати наші території у відповідності до визначення функціональних типів території, тобто території відновлення, регіональні полоси зростання, території з особливими умовами для розвитку, території сталого розвитку тощо. Наступне, що тут треба згадати, це профільне міністерство, яке було в нас укрупнено, і воно відіграє зараз ключову роль в частині державної стратегії регіонального розвитку. Ми вже добрих чотири місяці очікуємо, що так звана Д С Р Р вийде в білий світ, і ми зможемо опиратися на неї. Далі ми враховуємо в нашій, при нашій роботі ще ряд документів. Зокрема, план України на двадцять четвертий двадцять сьомий роки, його, його більше всі люблять називати Ukraine Facility. Це бюджетна декларація двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, це план заходів з виконання рекомендацій Європейської комісії, це національна стратегія доходів, це план заходів з реалізації дорожньої карти реформування управління публічними інвестиціями і це план заходів з реформування місцевого самоврядування. Тобто оце все, що я зараз розказав, ви розумієте, яка у нас є гама стратегічних і різних планових документів, і якраз стратегія Львівської області десь має бути в центрі цього всього.
Якщо ж говорити про фактори, які відігравали більшу роль, то звичайно, що ми мусимо ем, згадати ковід дев'ятнадцять, ми мусимо згадати сповільнення економіки, втрату людського а, потенціалу, ми мусимо жирним підкреслювати повномасштабну війну Р Ф проти України, ми мусимо підкреслювати набуття Україною статусу кандидата на членство в Європейському Союзі, а ці всі речі, вони відповідно за собою і тягнуть зміну до підходів управління загалом, до управління територіями, зокрема. А разом з тим це все і коригує ті стратегічні цілі, які в нас були. В діючій стратегії в нас є визначено п'ять основних стратегічних цілей. Це конкурентоспроможна економіка на засадах смарт-спеціалізації, перша ціль, друга ціль в нас якісне життя, третя – збалансований просторовий розвиток, четверта ціль – чисте довкілля і е, туристична е, привабливість. Тепер, виходячи з того всього, що е, я вам наговорив, ми спільно з експертами, а тут я хочу насправді в першу чергу подякувати е, проекту ю ес ей ай Говерла, які нам допомогли і зараз активно допомагають в стратегуванні і в багатьох технічних питаннях. Ну і всім тим, хто долучився до нашої роботи, яка була проведена протягом двадцять третього — двадцять четвертого років, тобто це і робочі групи, і стратегічні сесії, і керівний комітет, і так далі. Якщо вам треба буде якась розширена інформація по цьому, то ми вам обов'язково її надамо. Так ось, за підсумками того, що все, що ми зараз маємо, ми змінили, а давайте так, я скажу, не змінили, а актуалізували стратегічні операційні цілі та завдання. З п'яти ми зробили три. Якщо говорити про стратегічні цілі, то першу ціль ми запропонували як безпека та збереження демографічного потенціалу нації в умовах війни та повоєнної відбудови. Друга стратегічна ціль – це підвищення конкурентоспроможності регіону в умовах євроінтеграції. І третя ціль – це охорона довкілля та зелений перехід. Якщо ж говорити про ті речі, які стосуються безпосередньо комісії, яка у нас опікується питаннями охорони здоров'я, то якраз перша стратегічна ціль, а саме безпека та збереження демографічного потенціалу нації в умовах війни та поствоєнної відбудови, ми десь отут бачили безпосередньо роботу профільних експертів, і за підсумками цього є дві операційні цілі, які звучать наступним чином: розвиток невідкладної та високоспеціалізованої медицини, та реабілітація, оздоровлення, фізичне та духовне відновлення, які вже в свою чергу роз, розмежовуються на ряд окремих завдань. Я їх так не дуже добре пам'ятаю, тому з вашого дозволу я їх е, зачитаю. Е, перше – вдосконалення системи екстреної медичної допомоги. Друге – розвиток спроможної мережі закладів охорони здоров'я. Третє – покращення якості надання високоспеціалізованої третинної медичної допомоги, розвиток галузей протезування та реконструктивної хірургії, підвищення спроможності надання реабілітаційних послуг та їх якості, охорона психічного здоров'я населення, розвиток фізичної культури та спорту серед населення, використання санаторно-курортного та природно-рекреаційного потенціалу Львівщини для фізичного та духовного відновлення громадян України та збереження та промо... А, перепрошую, вже трошки задалеко. Так. Ось на цьому я, напевно, і колеги зупинюся і попрошу вас декілька речей. Ми собі ставимо десь такий маркер, щоб до кінця літа стратегія з частини оцієї текстової аналітичної переросла вже в ту стратегію, яка має всі компоненти, тобто план заходів. Відповідно, в найкоротші терміни я би просив по можливості з тим, що ми вже напрацювали, познайомитися, гостро не критикувати, <laughs> це не наше дуже фахове, але натомість ми будемо просити в комісії, в кожного депутата, зокрема, дати свої пропозиції, і ми будемо, ми візьмемо ще паузу на якийсь місяць-два для того, щоб до кінця року вже вам видати цілісний документ. Десь так коротко. Дякую.
Дякую, Степан.
Готові?
Будь ласка, Олег Дуда.
Шановні колеги, доброго дня. Я в плані доповнення до стратегії хочу сказати, що ми зараз переживаємо складні часи, є велика міграція людей, і всі скринінгові онкологічні програми, як правило, зараз не дуже працюють, особливо в тій частині при, при, при військовій території України. А в кінці минулого року президентом була розроблена стратегія боротьби з онкологічними захворюваннями, яка розрахована до дві тисячі тридцятого року. Ця стратегія була перед затверджена на Раді національної безпеки і практично розглянута у всіх областях, у департаментах, також і в нас. Я би просив, щоб якби одним реченням додати, що розвиток онкологічної допомоги також дуже потрібний, так само як ургентної і іншої реабілітаційної.
Дякую, зафіксуємо.
Дякую, Олег Романович. Наталія Євгенівна, будь ласка.
Одне також доповнення, і ми про це говорили вашим працівникам, але я просто знову чую цей термін. У нас сьогодні, згідно основ законодавства про охорону здоров'я, нема третинної високоспеціалізованої допомоги, а є, колись була вторинна спеціалізована і третинна високоспеціалізована. Сьогодні, відповідно до основ законодавства про охорону здоров'я, є тільки спеціалізована. І ми це правили, але не враховано.
Угу, окей. Підозрюю, що десь могли це упустити, врахуємо. Дякую.
Добре, колеги, хто ще має якісь пропозиції, зауваження, рекомендації?
Що, напевно, зараз так на слух це сприйняти тяжко, але в мене просто є таке особисте прохання. Якщо раптом будуть якісь думки, то, будь ласка, чи в письмовому, чи в усному, ми в будь-якому вас вигляді приймемо.
Добре. Добре, колеги, ну я тоді, ми беремо до відома, правильно, і кожен зі своєї, чи, ну, голосувати ще нема за що, ми беремо фактично до відома, і кожен зі своєї сторони подумає, що можна е, довнести, рекомендувати, чи в усній, чи в письмовій формі, можливо, навіть смс-повідомленнями. Так, тобто, бачите, комунікація відкрита, і е, подумайте, хто дійсно має якісь думки, якісь гострі питання, болючі, які потрібно внести, щоб, ну, покращити те, що можна допомогти нашим е, мешканцям Львівщини і тим людям, можливо, які є вимушено переселені на наші території. Добре, отже, беремо це питання до відома. Всі за? Да. Добре, наступне питання. Дякую, Степан. Наступне питання два п'ять про розгляд листа Уповноваженої Верховної Ради України з питань людини від двадцять восьмого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року щодо звіту про результати відвідування комунального закладу Львівської обласної ради Поповицький психоневрологічний інтернат. Чи бачили всі, власне, цей лист, звернення? Ну, я вам вже прочитаю, що вони нам якби вимагають. Львівській обласній раді розглянути можливість внесення змін до штатного розпису інтернату з метою додаткового забезпечення закладу лікарем-психіатром, лікарем-реабілітологом, молодшим медичним персоналом. Вирішити питання належного забезпечення лікарськими засобами ка зе «Лор Поповицький психоневрологічний інтернат. Розглянути питання щодо можливості додаткового фінансування закладу з метою усунення недоліків, викладених у звіті. чотири. У спосіб, передбачений законним чинним законодавством, вжити заходів щодо притягнення винних осіб до відповідальності. Про результати розгляду подання та вжити заходів у місячний строк повідомити уповноважену, на підтвердження додати відповідну інформацію та копії документу. Звертаю увагу, що відповідно до статті сто вісімдесят вісім дріб сорок Кодексу України про адміністративне правопорушення на виконання законних вимог уповноваженої потя-, уповноваженої потягне за собою відповідальність згод-, згідно з, з чинним законодавством. Ну, тобто, я думаю, що ми цей лист, ми беремо до відома і переадресовуємо на управління майном, тому що тут є питання стосовно штатного розпису, стосовно того, що їх є... Прошу? Ну,
Там сьогодні бу- є така со- тепер структура соціальна сервісна служба. То державна структура, яка в тому числі перевіряє комунальні заклади.
Угу.
Вони теж мали зауваження до роботи цієї установи. Сьогодні спільна комісія дає представники і департаментів, і сервісної служби управління майном, працює, е, власне, в цьому Поповицькому інтернаті. Ще подивимося їхній висновок, е, ці листи уповноваженого і м, будемо реагувати. Так. Ну, звичайно, що це захід, а- але я просто розумію, що е, уповноважений в першу чергу як до депутатів звертався, а не до як до галузевої е, структури, щоб депутати були.
Ну, угу.
Так.
Ну так, і медикаментів пишуть, ну я так зрозуміла, і медперсоналу також бракує, напевно, якась.
Ну, медикаменти в ко- кожного року заклад має бюджет на закупівлю медикаментів. Там, я так по пам'яті пригадую, хтось там шістсот тисяч, хтось вісімсот тисяч, різний заклад різну кількість грошей має. І просто це чисто таке бюджетне питання при формуванні бюджету вони можуть, якщо, ну, написати більшу суму, якщо департамент погодить. Скеровуйте нам, а ми разом з тими висновками будемо реагувати.
Е, Добре, дякую, колеги. Отже, є пропозиція, беремо це питання до відома і переадресовуємо на управління майном, щоб вони, е, скажімо так, врахували всі ті зауваження, які є в цьому листі. Хто за? Дякую. Колеги, всім дуже дякую, отже, за, за комісію. Е, гарного всім дня і спокійного. До зустрічі.